Доброго дня! Я з України. Останні числа лютого, завершується зима і вже потихеньку приходить до нас весна. Особливо це видно по квітах, які знаходяться в мене на балконі. Хочу вам показати, що в мене на балконі всі квіти, які в минулому році прикрашали мою терасу, точніше мою альтанку, я їх забрала додому, в квартиру, думала, що буду заносити потім на підвіконня ставити. Але вони прекрасно перезимували на заскленому балконі, і хоча було мінус п'ятнадцять, я їх занесла буквально на одну ніч, деякі залишила на балконі, подивилася за ту ніч, що вони прекрасно переночували, не примерзло нічого, тому я винесла всі інші назад на балкон, і так вони в мене і стоять, в будинок навіть не заношу. Ну, хочу сказати одне слово, що дуже гарно в такій прохолодній погоді почуваються бегонії, бегонії звичайні, бегонії королевські, бегонії плющелисні, тому що завжди, коли заносила в будинку, коли ми мешкали з тераси на підвіконня в будинку саме, то завжди бегонії сильно осипалися, взимку, а вже ж вони не квітли, і виходили такі е, тільки стовбурці весною, які наростали. В цьому році вони дуже гарно в мене перезимували, і е, я задоволена, на балконі їх можна тримати взимку, гарно вони себе почувають. Ну, це одне слово, а так взагалі сьогодні в мене відео буде про великолисну гортензію, тому що привезла два горщики додому сюди, також думала, буду заносити в будинок на підвіконня, в квартиру точніше, для того, щоб вони почали раніше свою вегетацію. Але навіть не встигла їх занести, вони і так вже ось так виглядають. Ось одна гортензія. Це гортензія, яка, яку я в минулому році купляла з блакитними квіточками в новій лінії, вона була там по уцінці, і вона в мене непогано в минулому році квітла, і ось так непогано себе почуває в цьому році. Купляла тоді ж і сестрі Наталі гортензію, але її гортензія майже одразу пропала. Навіть не знаю чому, однаково вони виглядали, однакова була ціна, ну чомусь ось так вийшло. А це в мене гортензія вижила, і в цьому році вже ж я хочу зробити з неї блакитний колір. Дуже мені це цікаво. Ось така в мене є гортензія. Є ще один горщик, але я не пам'ятаю, яка саме це. Трішечки, мені здається, начебто верхівочки в неї підсохли, але від ґрунту, від основи куща пішли новенькі. Це, мабуть, попала цибулинка нарциса. Ось тут, бачите, з краєчку стоїть. Також вже від ґрунту гарні зелені пішли в неї паросточки.
І ще є ось така гортензія, яку я дуже-дуже бережу, тому що це гортензія Саорі з червоним листочком і з червоно-білою квіткою. Це гортензія, яку я взяла в Тетяни. На фото, на відео, я коли від Тетяни поверталася, вона мені дала букетик, і я той букетик весь поживцювала і вкорінювала у водичці, вам показувала. Ну, раніше завжди вкорінювала в агроперліті, тоді вкорінення і приживання на новому місці гортензії сто відсотків. А це вкорінювала в водичці, начебто корінці також дали сто відсотків живців, але коли я пересадила їх у ґрунт, вони поступово всі пропали. Додому я забрала три штучки, вижила ось ця одна. Ну, я задоволена, що вижила саме ця з бордовим листочком і з червоною квіткою. І тепер я дуже-дуже її оберігаю, щоб вона в мене зберіглася і не пропала. І зараз я хочу більш детально розказати вам про свій догляд за великолисною гортензією. Ну, ходили ми з вами в минулому році до Тетяни, я так подивилася і хочу визнати, що а вже ж я не такий спеціаліст, як Тетяна, тому що гортензії в неї ну просто неймовірні, вирощує вона їх дуже багато років вже, тобто має досвід і має той досвід, який вона сама накопичила, який вона сама випробувала на своїх гортензіях, і ми з вами бачили наглядно результат. Результат неймовірний, гортензії в неї дуже гарні. Підказочку на відео, де ми з вами ходили в гості до Тетяни, я залишу в описі під цим відео. Обов'язково, якщо вас цікавить великолисна гортензія, заходьте, подивіться, які гортензії в неї. Коли ми жили в будинку, я також вирощувала гортензії. Спочатку я вирощувала їх в горщиках, було дуже багато в мене горщиків, також є відео, також залишу на нього підказочку, як я доглядала саме за горщиками, як я їх зберігала і так далі. Потім одного часу мені вже надоїло вирощувати в горщиках, я вирішила висадити їх у ґрунт, у відкритий ґрунт. Як за ними доглядала в будинку, як їх накривала на зиму, також були в мене відео. Є окремий плейлист про гортензію. Заходьте, обов'язково дивіться, якщо вас цікавить ця тема. І ось коли ми переїжджали з будинку, получилося так, що в мене всі майже гортензії були у відкритому ґрунті. Викопувати я їх не захотіла, забрала тільки кілька штучок з собою. В минулому році вони в мене росли у великих горщиках, були дуже гарні, великі, фото обов'язково буду додавати, але чомусь не квітли. І восени я робила новий квітник, туди висадила ці великолисні гортензії. В затінок зробила ґрунт, який їм потрібен, який, я вважаю, буде для них гарний і повітряно-вологоємкості, і також по кислотності, тому що для гортензії великолисної кислотність ґрунту дуже важлива. Я завжди намагаюся свої гортензії саджати в сосновий опад. В минулому році я посадила сосновий опад і додала майже всю лунку, заповнила сосновою тирсою.
Також, я думаю, вона буде перепрівати, буде досить легка і буде давати кислотність нашій гортензії. І ось в цьому році я вивела собі, так сказати, таку нескладну схему догляду за гортензіями. Взимку передивлялась, переслухала не раз відео, там, де ми спілкувалися з Тетяною. Також дивилася відео на каналі Life a Garden Вікторії з Одеси, в неї також дуже гарні гортензії. І ось зробила в Тетяни багато пунктів, як вона доглядає за гортензією. Вона додає і ортофосфорну кислоту, додає і сірку, додає якісь добрива. Ну, я, чесно кажучи, хочу зробити щось простіше. Я думаю, що заквітнуть вони в будь-якому випадку. Якщо вийде в мене змінити їм колір, це буде дуже гарно. Ну, не вийде, значить, будемо ще далі експериментувати. І ось я навіть собі записала в свій записничок ось такі пункти, і зараз вам про них розкажу. Ну, так як вже ця гортензія, яка в приміщенні почала свою вегетацію, тому ми вже починаємо за нею доглядати. Єдине, що ось бачите, стояла ось тут на підвіконні сонечко, і як було яскраве сонечко, трішечки підхватилися, так сказати, присохли листочки. Тобто гортензії великолисні, навіть якщо ось в приміщенні, потрібно, щоб вона знаходилась в затінку. Тому я прибрала її на підлогу, і там вона в мене стоїть. Зараз, так як вона вже почала свою вегетацію, я починаю її підживлювати. Підживлювати можна будь-яким мінеральним добривом, можна підживлювати добривом для рододендронів, для азалій, для лохини, для хвойних, тобто добриво, яке має в собі кислоту якусь. Тому що саме рододендрони, азалії, лохина, хвойні рослини, вони люблять кислий ґрунт. В мене такого добрива немає, я просто підживлюю ось таким добривом для троянд, тобто будь-яким мінеральним добривом, щоб простимулювати весняний ріст. До того ж, це в мене в цьому горщику вона росте в тому ґрунті, в якому була і в минулому році. І потрібно її підкормити, щоб вона змогла набрати бутончики, квіточки. Так само буду робити і з гортензіями у відкритому ґрунті. Зараз вони ще в мене вкриті стоять, потім навесні, коли розкрию, обов'язково вам покажу і нагадаю також догляд в відкритому ґрунті. Можна ось для троянд, і це в мене таке саме добриво, але для квітучих рослин. Тобто беру ось одну таку мірну ложечку на два з половиною літри водички, ось лієчка в мене така, і проливаю свої квіточки, які в мене на балконі. Проливаю всі і бегонію, і пеларгонію, і гортензію також. І цю в великому горщику, і ось цю маленьку також проливаю цим добривом.
Це вже потрібно починати робити зараз. Проливати буду один раз на два тижні. Поки що вони не так активно ростуть і поки що більше не потрібно. Потім, коли я побачу, що з'явилися ось у цієї гортензії квіточки, заклала вона вже бутончики, я буду її підкисляти для того, щоб отримати блакитний колір. Я знаю, ця гортензія, я впевнена, майже на сто відсотків рожева йде, а саме кислотністю ґрунту їй змінили колір на блакитний, коли я її купувала. Для підкислення в цьому році і я, і сестра, ми обрали
Ось такий препарат сульфат алюмінію.
Також у Вікторії подивились, вона саме так підкислює свої гортензії. Написано коагулянт технічний, все, більше в складі нічого немає. Виробник Туреччина. Вікторія показувала, вона його знаходила в інтернеті, ми також через інтернет з сестрою замовляли. Вона знаходила його як засіб для очищення басейнів, щоб була прозора водичка в басейнах, щоб не зацвітала, щоб вона впродовж всього сезону гарно виглядала, використовують саме ось такий коагулянт для зміни кольору гортензії нами потрібен.
Сульфат алюмінію.
Тобто можна і в садових городних магазинах придбати, але вони йдуть в таких маленьких пачечках, і його там дуже-дуже мало. Це таке саме. Ось кілограм ми взяли, сестра собі взяла кілограм, і я взяла кілограм, сто гривень коштує. Тобто його тут дуже набагато вистачить і гортензій, і також на багато разів використання. Так, використовуємо його від початку закладання бутончиків. Коли я вже побачу, що бутончики з'явилися, я почну ним підливати для того, щоб вже йшла зміна кольору. Так, використовуємо ми його один раз на один-два тижні, одну столову ложку на літр води. Не економте, саме так і повинно бути. Якщо у вас великий кущ і ви за один полив проливаєте десять літрів води в відро, то ви додаєте десять столових ложок на один кущ і поливаєте один раз на два тижні, я думаю, буде достатньо, якщо ви хочете, щоб колір гарно змінився. Ще для того, щоб це підкислення спрацювало, для того, щоб колір саме змінився, під гортензією обов'язково повинно бути постійно кисле середовище, тобто ґрунт повинен мати кислий pH. Для того, щоб контролювати це, можна навесні розкидати по одній-дві столові ложки на дорослий кущ сірки. Сірку можна брати гранульовану, можна її подрібнити в кавомолці або просто так молоточком її постукати, тоді вона швидше почне працювати. Можна колоїдну сірку брати, можна брати сірку порошком.
Розкладаємо не в центр куща, розкладаємо навколо і гарно так припушуємо землею. Далі, впродовж сезону, напередодні, перед тим, як ви будете проливати,
Ось цим сульфатом алюмінію.
ви підкислюєте ґрунт. Можна підкислювати оцтом, можна підкислювати лимонною кислотою. Якщо лимонна кислота, то це столова ложка на десятилітрове відро, ложка з гіркою такою гарною. Якщо ви додаєте оцет, то це склянка на десятилітрове відро. Можна підкислювати яблучним оцтом, можна підкислювати виноградним. В мене є залишки яблучного оцту, вже там на дні такий осадок залишився, то я його буду використовувати саме для підкислення гортензії і лохини. І також в мене є винний оцет, дуже такий кислючий-кислючий, тому я також його буду для цього використовувати. Ну, в двох словах, так сказати, це і все. Весь мій догляд, який я буду робити своїй великолисній гортензії в цьому році, для того, щоб вона гарно наростала, гарно квітла, і ще для того, щоб змінити її колір саме на блакитний або на темно-синій. Поки що почну таким чином, подивлюся, яка буде реакція, подивлюся, як в мене вийде за сезон щось змінити в моїх гортензіях, і потім вже буду робити свої висновки, або додавати ще щось, ну, наприклад, ось ось ортофосфорну кислоту, як додає Тетяна, або більше кислоти потрібно, або
Або більше сульфату алюмінію потрібно.
буду пробувати, буду експериментувати в цьому сезоні. І почнеться експеримент саме з цієї гортензії, тому що вона раніше всіх почала вегетацію, і так само я буду робити. Ось вчора я її підживила, побачу тільки натяк на квіточку, пролью її кисленькою водичкою з оцтом, і на наступний день
Пролью її водичкою з сульфатом алюмінію.
зроблю, мабуть, пів літра водички, сюди вилью скляночку, я думаю, цього буде достатньо. Це в мене горщик, мабуть, трьохлітровий об'єм. І також двісті п'ятдесят грамів скляночку розділю між гортензією Саорі і між другим горщиком. Буду так за ними доглядати. Ось, в принципі, все. Такий догляд досить нескладний за великолисною гортензією я обрала для себе в цьому році. Якщо ви початківець, тільки починаєте вирощувати в себе на ділянці великолисну гортензію, я думаю, що це досить нескладний догляд, буквально три-чотири пункти, яких потрібно дотримуватись, щоб гортензія гарно росла і змінити їй колір. Наприклад, волотиста гортензія, за нею такого догляду не потрібно. Вона і на сонці росте, їй не потрібен затінок, як великолисній, їй так кислотність ґрунта не така важлива, як великолисній. Ну і колір, а вже ж ми не змінимо, тому що вона білого кольору.
Так, ну і ось я скажу вам по пунктах, що я написала догляд. Може, ви захочете і собі також ось таким чином напишете. Перше, це навесні розкладаємо сірку, в яких дозуваннях і яку я вже розказала. Друге, це робимо впродовж цього сезону. За день до зміни кольору підкислюємо ґрунт, проливаємо підкисленою водою одну столову ложку з гіркою лимонної кислоти на десять літрів води або одну склянку на десять літрів води оцту. Проливаємо десь приблизно п'ять літрів під один дорослий кущ буде достатньо. Далі зміна кольору на наступний день. Це робимо спочатку зав'язування квіточок. Раз на тиждень поливаємо або алюмінієвими квасцями.
Сульфатом алюмінію.
Одну столову ложку на один літр води, на відро десятилітрової води потрібно десять столових ложок. Наступне – це підживлення. Підживлення, я вам розказала, можна зробити будь-якими мінеральними добривами, можна зробити настоєм зеленої трави. Якщо ви його готуєте, також досить непогане добриво, можна взяти будь-яке добриво для квітучих рослин. Ось і все, що хотіла вам сьогодні розказати про догляд за великолисною гортензією. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Буду дуже вам за це вдячна. Обов'язково натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.